Короче, дивіться. Е, Завжди є якийсь процент, блядь, що у нас не совпадає деталь з кузовом. І це саме той случай. Тут, типу, все нормально. А тут у нас тоже нормально, нормально. І просто арка у нас съебалась. Зараз буду зрізати, пробувати вставляти по новій. Побачимо, що вийде з цього. Наче вже трохи краще, але знизу все одно зазор великуватий. Я думаю, цю проблему можна буде рішити, трохи з дверями погратися. Ну, тоже будемо бачити.